Мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо.
Гумореска. Мова та язик. Павло Глазовий. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив.
Покажіть кухлик той, що з краю.
Продавщиці. То чего я не понимаю.
Люба, кухлик покажіть, там, де збоку смужка.
Да какой куки, где это кучка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брові.
На Вкраїні живете і не знаєте мови?
Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть язык, ничему не мови. І сказав їй мудрий дід.
Цим пишатися не слід, бо така біда в моєї корови. Має гострий язичок та не знає мови.